Тусан. Оновлений Тусан. Це, щоб ви розуміли, абсолютний бестселер в C S U V сегменті в Європі. За двадцять третій рік там було продано сто п'ятдесят дві з половиною тисячі автомобілів. Тільки після нього йдуть усілякі там Sportage, Qashqai або Tiguan. І це при тому, що кожний великий ринок в Європі, я маю на увазі там Німеччину, Великобританію або Францію, традиційно мають своїх фаворитів. У Великобританії це, до речі, Ford, ну, або Nissan. Коротше, його всі люблять, він всім подобається. Мабуть, тому і зміни тут такі, що, ну, знаєте, хвилини за дві можна було б перелічити. Так було, подумав я, і так насправді воно десь і є. Проте, деякі з цих змін, як на мене, доволі суттєві. І чомусь от саме про ці зміни європейські оглядачі, ну, принаймні ті, кого я бачив, не говорять. Оновлений Hyundai Tucson на тесті InfoCar. Отже, що ми бачимо по змінам? Буду об'єктивним. Не всі можуть дивитись на рестайлінг і бачити зміни. Вірніше, бачити їх можуть не тільки лише всі, мало хто може їх помітити. Перше, тут інший бампер, інша решітка, але а, справедливо додавати слово «дещо», тому що, ну, помітити ось якісь зміни тут, ну, це справа для консультантів відділу продажів, бо пересічним клієнтам про все це треба розказати і показати, ну, інакше що? Ну, вони, може, помітять дехромований логотип. Дивний тренд, об'єктивно. Друге, задній бампер. Теж інший і та ж проблема. Інакшість не означає покращення. Ну, наприклад, вказівники поворотів тут знизу десь в районі вихлопної. Тобто, я вважаю, що бампери на рест і до рест абсолютно паритетні. Треба було замінити, ми замінили. В принципі, тут є й інші зміни, такі як там логотип під склом позаду, просто, ну, це дуже несуттєво. Інший малюнок дисків. Ну, в принципі, так, але це прямо для знавців, тому що за стилем от одне й те саме. І, мабуть, найпомітнішою деталлю в новому Тусані є форма передньої оптики, а саме Д Х В. Раніше Д Х В йшло клином, тепер, як бачите, нижні секції, вони дещо ширші, повороти виглядають ось так. І здавалося, ну, теж не стало ж краще, просто трошечки по-іншому. Але насправді стало краще, тому що один з найтехнологічніших брендів сучасності з мас-маркету, як я вважаю, нарешті отримав, знаєте що? Матричну оптику.
Фари. Що ми маємо? Ми маємо дві фари по дві секції плюс Д Х В. Всього на кожну з фар двадцять три діода, вісім відповідають за ближнє світло, два відповідають за найближче світло і тринадцять діодів відповідають за дальнє плюс функцію матричну. Звісно ж, ці матричні фари програють ай кю Light в Tiguan, і це так, але є одне але. Тут ці фари вже є, а у Tiguan вони поки що недоступні для нашого ринку. Тобто так, гіпотетично там має бути щось типу шістдесят діодів, як у того ж Touareg, але, повторюсь, тут вони вже є, там їх ще немає. Працює, ну як, я б сказав так, не аж занадто інтелігентно. Тобто ти можеш побачити, як воно там промахується іноді, може блимнути хаотично в якійсь незрозумілій ситуації. Все це відбувається не настільки ем, експресивно, як у Volvo ікс сі сорок, де взагалі таке було мерехтіння, могло бути мерехтіння, але менше з тим також може бути. Втім, скажу вам, забігаючи наперед трошки, що тут матрична функція працює дещо краще, ніж в Lexus, який їде перед нами. Тому, з одного боку, співати оди тут нічого, тринадцять діодів на фару – це небагато. З іншого боку, все це працює. І так однозначно приємніше. Тобто свою функцію воно виконує. Можливо, не ідеально, правда. Ну так. Ну і останнє зі змін, або не зі змін, а скоріше з того, чого раніше не було, а тепер є, от саме в такому вигляді, якщо пороздивлятись морду, то можна побачити тут крізь решітку якусь штуку, чи то радар, чи то... Коротше, насправді це просто динамік системи оповіщення при русі на електричній тязі. От і все. Дивно його трохи розмістили. З іншого боку, враховуючи те, що ну, максимальна більшість покупців Тусана закриває додаткову решітку ще дрібною решіткою, і зазвичай є проти таких речей, але, ну, враховуючи тут дірки, а вони просто величезні, рука пролазить, думаю, от саме тут це було б не зайвим, ну, аж занадто великі дірки. Але це те, що стосується зовнішності. Тусан же змінився ще й в салоні, і зараз будемо говорити про це. А ще тут є деякі, наче ледве помітні зміни в техніці. Проте ось ці зміни, вони доволі суттєво вплинули на його поведінку на ходу. І про це згодом. Зараз же давайте поки про салон.
Що у цього Hyundai залишилось так, як і було? Архітектура і посадка. І вона не з найкращих, будемо чесні. Qashqai або той же RAV попереду зручніші. Звісно, тут можна говорити про якісь особистісні характеристики кожного окремо взятого водія, але чи можна було зробити краще? Можна. Проте корейці вважають, що якщо вже Tucson лідер сегменту в Європі, то всіх все влаштовує. І це, блін, справедливо, є ж і більш важливі речі. Матеріали, загальний там затишок або цифрові рішення. А в цьому він дійсно на висоті. Ну, наприклад, Tucson, я не знаю, як взагалі, але мені здається, це перший Hyundai в Україні, який підтримує, повністю підтримує Digital Key. Та й взагалі Hyundai – це другий бренд в Україні, який вміє в це гратись. А першим був B M W. Так от, Digital Key – це коли ви можете за допомогою вашого смартфону або смарт-годинника, за допомогою ен еф сі розблокувати автомобіль, запустити його і поїхати. Це зручно не тільки, коли ви там забули ключі вдома, а просто комусь передати можливість керування вашим автомобілем. Єдине що, єдине що, принаймні поки, це можна зробити тільки якщо у вас iPhone або Google Pixel. Наприклад, Samsung таку штуку в нашій країні не підтримує, та й взагалі на сайті прямо от написано, список країн дуже куций. Samsung. Ну таке. З іншого боку, а у інших цього всього взагалі-то й немає. Решта ж тут дійсно на висоті. Ви в Hyundai не вперше? Tucson вас сам знайде і запропонує через телефон підключитись, і все відбувається дуже швидко, я б сказав, миттєво. А рівень от реально як у B M W, абсолютно серйозно. Ну і як бачите, тут змінилось деяке там розміщення елементів. Тепер знову ж таки все стало більше схоже на загальний такий сучасний стиль B M W, на той же, там, не знаю, ікс один, наприклад. І я вважаю, що це непогано. Hyundai не розгубили самобутність. Вони не стали якось скитайщинами, вони навпаки давно обрали собі вектор європеїзації і чітко йому слідують. Ну а продажі цю тезу підтверджують. За матеріалами все супер круто, тобто тут у вас м'яко, тут у вас шкірзам зі справжньою ниткою, тут у вас також шкірзам зі справжньою ниткою. Тут у вас тканинка приємна, тут у вас знову ж таки м'яко. Ну от чому? Чому в Тусані от все це приємніше, ніж в Санта-Фе? Є трохи складного за формою глянцю, складнувато буде його обклеїти, якщо вздумаєте.
Взагалі, от вся ця історія нагадує мені Ioniq. Тут тканинка, тут є поличка. Ну, хіба була б гума, було б, звісно, краще, але гума є принаймні ось тут, в місці бездротової зарядки. Телефон чітко фіксується, нікуди не літає. І найголовніше, що ця бездротова зарядка доволі потужна. Тобто вона може навіть заряджати телефон при вімкненому Apple CarPlay або Android Auto. І не перегрівається. Коротше, все тут, тут прямо на тому рівні, на якому має бути. А позаду є навіть шторки. Ще й кут, подивіться, як регулюється. Ну, звісно ж, тут місця менше, ніж в рав чотири, але і база коротша, втім, я от сам за собою сів, і нормально, мій зріст два метри. Просто погляньте на от так... Розумієте, не просто падає підлокітник, а фіксується. На нормальній висоті. Це крісло можна рухати. Є дві зарядочки Type-C, є дефлектори, є третя зона клімату. Матеріали такі ж, як в передній частині салону. Підігріви сидінь. Класний задній ряд. Ну, звісно ж, ми зараз говоримо про топове виконання. В більш таких бюджетних комплектаціях все буде простішим, але ж, ну, давайте по-чесному. Тусан так вміє? Вміє. Ось, будь ласка. Об'єм багажнику шістсот двадцять літрів або шістсот шістнадцять у гібрида. Жорстка підлога, під нею докатка. Що не подобається? Боковини з пластику, тобто подряпається з часом. Є розетка типу прикурювач на сто вісімдесят ват і, звісно ж, ви можете скласти спинки сидінь прямо з багажнику. А на додачу електричний привод. На загал, як не крути, що не кажи, але салон справляє дійсно приємне враження і за якістю виготовлення та уваги до дрібниць це вже заявка на вищий сегмент. Так, ергономіка тут все ще не та, ну, якщо хтось спробує згадати там німецький преміум, але будемо чесними, у Tiguan вона також не зовсім та. Тому, ну, тут я вважаю, що от, е, за збірку, за матеріали, за цифрові рішення салон має отримати п'ять, навіть п'ять з плюсом. Він дійсно класний, ну, в сегменті, звісно. А на ходу, особливо в дощ, помічаєш ще дещо, що не помітив одразу. У Тусану щітка заднього скла схована під спойлером. Ну, по-перше, це красиво, а по-друге, дозволяє зробити щітку більшою. І в Hyundai так і зробили. Тепер вона очищає просто величезний сектор заднього скла. І виявилось, що вона стала на цілих сім сантиметрів довшою. На цілих сім! За такі речі треба дякувати і однозначно дякувати. Бо це означає, що Hyundai все ж збирає яку-не-яку інформацію від споживачів. Інакше б ось це просто не стало би робити.
Але найцікавіші зміни тут все ж під капотом. Тільки зараз заїдемо в одне всім відоме місце. Око за око в дії. За п'ять місяців п'ять пульстронів, які око і повернись живим вже передали Д Ш В, завдали збитків ворогу на понад двісті мільйонів доларів. Тобто ці п'ять пульстронів вже окупились тридцять три рази. Це мегапотужний результат. Пульстрони в руках наших десантників знищили десятки танків, Б М П, Б Т Рів, а ще САУ, гармати, міномети та іншу техніку. І це ж не враховуючи живої сили. Погодьтесь, приємно усвідомлювати, що ми до цього також долучились своїми заправками пульсом на ОККО та донатами. Уявіть, що буде, коли всі десять бригад отримують свої пульстрони. Уявили? А тепер швиденько на ОККО заправляти повний бак пульса помсти. Ну або донатьте на спецрахунок проєкту. Посилання буде в описі під відео. Око за око, українці. Ну а тепер час говорити про силові установки. І ви, мабуть, зараз всі такі: оу, новий гібрид. А, всі ж помітили, що у нас гібрид. Але насправді ні, тут все те ж саме, що і було. Тобто в основі тут турбований один і шість джі чотири еф ті на сто вісімдесят кінських сил і плюс до нього доданий шістдесятисильний електромотор з моментом двісті шістдесят п'ять ньютон-метрів, який інтегрований в шестиступеневий класичний гідромеханічний автомат. Загально вся ця зв'язка видає двісті тридцять п'ять кінських сил і триста п'ятдесят ньютон-метрів крутного, але я про це все розповідав в нашому огляді гібриду до рестового, тому кому цікаво, туди, до того ж там було порівняння з равом. І, ну, дивіться як, висновки ті ж, тобто рав буде економічніший за Тусан, а сі ар ві буде ще трохи економічніший за рав. Втім, тут, ну, ви десь там, не знаю, наскільки, на сім літрів по місту маєте вийти, але все залежить від вашого темпу пересування, тому що цей один і шість турбо, він любить споживати пальне, тому тут просто все це буде, ну, трохи складніше. Але ж ми про зміни. Ну, дивіться, два і нуль ем пі ай залишився, причому на механіці, наскільки я розумію, також. А, дизель залишився на роботі, про нього також є окремий огляд у нас на каналі Тусан з дизелем, там є свої певні питання, кому цікаво, подивіться. І залишився повний привод для будь-якої з версій, тобто і два і нуль, і дизель, і гібрид. Але вони ще додали в лінійку свою два і п'ять джі ді ай мотор. Це двигун, який розвиває сто дев'яносто кінських сил тут і всього двісті сорок один ньютон-метр крутного.
Це двигун фактично такий, як на Сонаті. Знову ж таки, кому дуже цікаво про два і п'ять джі ді ай, можете подивитися огляд Сонати. Але скажу так, він пропонується лише на повному приводі і е, лише в топовій комплектації. Для кого це, я не зовсім розумію, тому що, ну дивіться, атмосферний двигун з моментом двісті сорок один ньютон-метр, ну, е, це не дуже цікаво в двадцять четвертому році абсолютно, як я вважаю, і за нього просять такі гроші, що скоріше ви подивитесь сюди, на гібрид. Я серйозно. Бо за нього треба буде викласти більш ніж один і сім мільйона гривень. Майже сорок одна з половиною тисячі доларів. І це при тому, що гібрид коштує, починаючи від один і шість. Так, комплектація буде простішою, та й привод тільки передній. Хоча, знаєте, ну тут вже кому як, мабуть. Зараз будемо продовжувати про ціни. І останнє, про що я хотів сказати, суттєвого, як мені здається, якщо говорити про зміни. Одразу, як я сів в оновлений Тусан, я відмітив інший характер поведінки на нерівностях. І це було комплексне відчуття. Ну реально ж м'якше. Тусан ніколи не був диваном, як рав, і не підбільшував так вас своїми кренами. Але от певна нервовість на нерівностях вона була. І це точно. Зараз всього цього значно, значно менше. І якщо от саме в цей момент поставити цю святу трійцю в один ряд, я маю на увазі Tiguan, Тусан і Рав, то я назву підвіску Тусану найбільш збалансованою і прийнятною, принаймні для себе. І тут, як виявилось згодом, є причина. Хоча знизу все виглядає так само загалом, нічого нового, дивного і вражаючого, Hyundai пішли на те, що а. Покращили звукоізоляцію і рапортують про якісь акустичні передні підкрилки. Я хрін його знає, що це, може просто шумки кинули, бо ну тут тихо, але попереду тут пластикові підкрилки, позаду войлок. Втім, тихо. А друге, що вони зробили, тут опори передніх стійок тепер гідравлічні. Звісно, так ти нічого не побачиш, як, в принципі, і знизу. Але ж не думаю, що стали б обманювати. Чи стали б? Я думаю, що ні. Ефект присутній і тут крапка. Опора фільтрує більшу частину шуму від дороги, а також демпфує дрібні нерівності, з якими не може впоратися амортизатор. Але в стійках типу Макферсона опора несе на собі дуже важливу функцію, а також навантаження. Фактично на ній лежить вся вага автомобіля, ну, половина осьового навантаження, якщо говорити точно. І вона бере на себе всі навантаження від будь-якої сили, яка впливає на колесо. Від неї залежить там збереження кута розвалу, в тому числі.
І гідравлічна опора менш витривала, якщо говорити прямо. Тому так, комфорту ви тут отримаєте більше, але підозрюю, що ресурсу менше. Втім, дякую, мені підвіска дуже сподобалась, і я б обрав от саме таку. А тепер давайте про ціни. Що ми маємо? Ми маємо просто широченну вилку по ціні. На будь-який гаманець, грубо кажучи, можна знайти собі Тусан. Тому що, уявіть собі, що вартість найдешевшого Тусану від вартості найдорожчого Тусану відрізняється майже в два рази. Найдешевшим, звісно ж, буде дволітровий Тусан на механіці, але ми його розглядати не будемо, будемо дивитись тільки на автоматичні трансмісії, ну, тому що це правильно. А, так от, найдоступнішим буде два літри, атмосфера, шестиступеневий автомат, і в експресі буде він коштувати вам мільйон двісті чотири тисячі гривень, це двадцять дев'ять десь тисяч доларів, тобто менше тридцяти. Потім будуть різні комплектації, там мільйон двісті п'ятдесят, це плюс комплектація, тобто Dynamic, мільйон триста двадцять, це якщо з повним приводом, коротше, один і чотири, і топовий дволітровий на повному приводі вийде вам у мільйон шістсот сімдесят тисяч гривень, тобто сорок, сорок доларів. Далі йде дизель на роботі. Старт починається з один і чотири мільйони, тобто це десь тридцять три дев'ятсот. Але вже не в комплектації експреса буде Dynamic, тобто багатша комплектація. І фінал а, за дизель на повному приводі з роботом в комплектації топ буде мільйон вісімсот двадцять шість тисяч гривень, це сорок чотири двісті в доларах. Далі йде два з половиною атмосфера. Те, про що я казав, єдина комплектація топова на повному приводі, доступна у нас, і там восьмиступеневий, восьмиступенева коробка. Вартість буде, вартість буде один мільйон сімсот сімнадцять тисяч гривень. І е, я вважаю, що це не дуже вдалий вибір. Чому? Е, тому що, ну, це майже як гібрид, але з іншого боку, якщо ви шукаєте для себе е, саме от повний привод і звичайний Д В З, то тут можна розглянути, тому що різниця у вартості між ним і дволітровим буде скільки? Тисяча з копійкою доларів. От тут вже можна було б подивитись. Але що ви отримаєте? Ну, ви отримаєте там, не знаю, мінус секунду-півтори в динаміці, ну, тому що, ну, момент не те, що вау, і отримаєте більш сучасну коробку, але, ну, таке відносно. Ви отримаєте плюс витрати за містом, тому що два і п'ять буде споживати більше, але буде їхати легше трохи. Ну, коротше, тут можна було б подумати, якщо ви розглядаєте для себе два літри топ. Тоді можна було б глянути на два і п'ять. В іншому я взагалі не зовсім розумію. Чому? Тому що гібрид стартує з мільйону шістсот шести тисяч гривень, це тридцять вісім дев'ятсот доларах. І фінал за гібрид на повному приводі два мільйони двадцять дві тисячі гривень – це просто фантастична цифра. От це прям там під п'ятдесят в доларах, сорок дев'ять доларів виходить. Це до біса, правда? А ви Тойоту бачили? Toyota rav чотири в джі ар Sport, а це тільки стайлінг, буде вам виходити зараз десь два і два мільйони. От такі реалії. Коротше, як це часто буває, Hyundai свого середнього синочка дуже хотіли бачити відмінником. І вони з усіх сил намагались це зробити, і я вважаю, що багато в них вийшло. Впевнений, що Tucson має свої якісь такі певні скелети в шафі. Ну там можна щось згадувати про умовну надійність дволітрового атмосферника, про всі ці каталізатори, про сім десяти у дизеля, про, там, не знаю, нарікання на підвищену температуру масла в шестиступеневому автоматі. Так, але з огляду на все це, Tucson сьогодні це дуже і дуже цікавий вибір. Чому? Тому що він пропонує занадто багато, в тому числі і по комплектації, і по технологіям. Я ж не згадував про те, про що згадував раніше, там, наприклад, про систему автоматичного гальмування. Ні, неправильно. Систему автоматичної рекуперації, коли автомобіль сам вирішує, в залежності від дистанції до автомобіля перед ним, коли треба підгальмовувати і заряджати батарею. Це така річ, якої ну просто ні в кого немає. Розумієте? Це дуже і дуже технологічне авто. От це точно факт. І він би в мене однозначно опинився в шорт-листі на пару, я думаю, з Кашкаєм. А якщо б я розглядав якісь топові гібридні саме виконання, то я б подивився, мабуть, ще й на Honda. Але Honda cr-v – це та ж історія, що й про Toyota. Тобто це два плюс, два і два, я думаю, якось так. Але Tucson точно заслуговує на увагу. Отже, давайте фіналізуємо все переліком плюсів і мінусів. Недоліки. Як не крути, але в потоці сходу визначити, чи оновлена ця модель, складно. Дизайнери попрацювали халтурно, як на мене. Покращень немає. Тут доволі нав'язливо працюють системи безпеки. Наприклад, Tucson читає знаки, і якщо ви хоч на один кілометр перевищуєте швидкість, починає волати. Ти лізеш в меню, вимикаєш це, але при кожному запуску двигуна все по-новому. Бісить. Кермо, як і було, залишилось малоінформативним і дещо синтетичним. Хотілося б додати до шикарних за якістю камер омивач, який зараз можна багато де знайти. Ну і останнє. Тут найменш ефективний на ринку гібрид. Мінімум на літр більше від прямих конкурентів, а скоріше на півтора-два.
Підвіска. Навіть на дев'ятнадцяти дисках тут можна сказати, що відчувається порода, стабільність на висоті. Комплектація. Тусан має багато опцій, не всі з яких ви знайдете у конкурентів. двісті тридцять п'ять кінських сил у гібриду. Це найвищий показник серед всіх інших прямих. Електронні системи, які працюють, мабуть, найкраще в класі. Оновлення в салоні додали сучасності і є відчуття актуального авто. Якість виготовлення, матеріалів і збірки точно мають вас влаштувати. Ну і наостанок – вартість. Тусан може бути як на вході в сегмент по ціні, стартуючи з один і два мільйони вже в прийнятній комплектації, так і за два мільйони в топі. А гібрид фактично буде найдоступнішим серед всіх, особливо якщо враховувати комплектацію. На цьому все. Я дякую, що ви були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в сили оборони і, як завжди, далі більше.